Є у мене чудовий сорт один, називається Покращена Селеста. Дуже хочеться мені вже щось звідси з'їсти. Дивлюсь, що, що м'якеньке. Ось це м'якеньке, але може щось є ще. Ну, ні, скоріш всього, що те. Панаше буде чудовий врожай. Такі грони, бачите. Смугасті сорти взагалі чудові, але вони тільки для ємностей в нашому регіоні, тому що вони пізні. Це вже я перевірив на власному досвіді. Ну от. Ну і чого ти оце впала? Так. М-м. Дивіться. Хоч і дощилили, а воно солодкуще. Кохана, йди сюди. А то сам все з'їм. Кулдодама Римада. М-м. Добре, поніс.